Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Чого людина чи в себе, чи в інших не може виправити, те має терпеливо зносити, доки Бог інакше не повелить. Знаєте, ми завжди хочемо когось ощасливити. Ми завжди хочемо когось зробити кращим. Ми завжди когось хочемо удосконалити. Ми в кожному бачимо його недоліки і навіть інколи плюси бачимо. Ми бачимо когось і хочемо когось виправдати. Чому ж все ж таки людина намагається когось виправдати? Як на мою думку, є дві причини на це. Перше, те, що вона не здатна виправити себе, а радше не хоче себе змінити. Тобто людина знає, хто вона є, знає, в чому вона не права, але вперто хоче всім доказати, що так не є. Що це не я такий поганий, це ви такі погані, і тому треба вас виправляти. А другий момент, чому людина хоче виправити всіх? Тому що вона є нетерплячою. Тому що вона не готова чекати слушного моменту. Знаєте, десь, мабуть, напевно, літом хтось зняв дуже гарний ролик про наших військових. І суть цього ролика в чому? Військовослужбовець. Весь в амуніції, все. Руки, лице в нього забруднені після бою. Але він весь стоїть в такому, він приходить на пекарню. Бере муку і починає замішувати тісто, замішувати хліб.
І в той момент, знаєте, на фоні того, що він робить, як він це робить, звучать коментарі різних людей. Хто так місить, хто так просіває, а чому так довго, а чому він не робить? Розумієте, тобто, все те ж, той весь бруд. Тобто, всі ті коментарі, насправді, які звучали від початку, коли почався контрнаступ наших військ, всіх тих, знаєте, експертів, які почали раптом зразу вказувати, що як робити, що треба бігом, бігом, вже, вже, чому так повільно, що таке? Розумієте, і цей ролик завершиться тим. Хочеш щось змінити? Не говори, іди зміни. І от сьогоднішня оця наука, яку нам дає Тома Кемпійський, говорить нам про наступне. В нашому житті ми маємо навчитися бути терплячими, терпеливими. Тобто завжди вичікувати слушного моменту. Ми маємо навчитися, перш ніж когось міняти, змінити самого себе. І що найважливіше в цьому всьому, ми завжди повинні просити Бога про те, щоб Він дав нам ось цей слушний момент і дав нам можливість пізнати себе і змінити себе. Молитва «Отче наш» про це нам говорить. Ми просимо в Бога оцього хліба насущного. Ми просимо ось цього моменту щастя, задоволення, яке нам дає хліб. І водночас просимо, не веди нас у спокусу. Тобто дай мені сили себе змінити. Дай мені сили не піддатись на спокусу. Ця війна загострила, знаєте, оцю бажання ощасливити когось і бажання справедливості. Так, загострила. Тому що в нас є два табори експертів. Одні експерти – це ті, які не просто говорять, вони роблять. Вони, зробивши, тоді говорять. Це наші військові. А є інші експерти, які сидять в інтернеті і починають вдавати вказівки, хто як має воювати, хто як має розвивати цю державу. Але при цьому всьому сам нічого не робить.
Щоб змінити когось, треба змінити себе. Якщо я не можу когось змінити, значить я не можу змінити самого себе. А як я можу себе змінити без свого Творця? Автомобіль, який зламався, сам себе не ремонтує. Зламаний автомобіль, який зазнав якогось пошкодження, везуть на автомайстерню, везуть до того, хто цей автомобіль або створив, або знає, як він працює. Тобто ведуть до того, хто може це зробити. І автомобіль не кричить, знаєте, ви мене повільно везете, везіть швидше, я хочу вже їхати. А як ти їдеш, а ти неправильно їдеш, а ти не тою дорогою їдеш. Автомобіль же ж цього не говорить, правда? Можна так сказати, він мовчки чекає, коли його привезуть до майстра. І він не брикається, він не вказує майстрові, як той має його ремонтувати. Він чекає терпеливо, спокійно. Чекає на свої запчастини, чекає, поки його розберуть, зберуть. Бо знає, я так кажу, умовно знає, що поспіх призведе до поломки. А видно, коли проявить терпеливість, і що найважливіше, ось цей майстер, який ремонтує автомобіль, який не спішить, а робить все виважено, спокійно, покроково, крок за кроком, тоді автомобіль виїжджає як новий, а може навіть ще краще. Те саме в нашому житті. Хочемо бути кращими, проявімо терпеливість. Дозвольмо нашому Творцеві, нашому майстру Богові нас міняти. А змінивши себе, тільки тоді ми можемо говорити, щоби хтось міг мінятись. Почнімо з себе, а тоді навчаймо інших. Сподіваюсь, що наші вороги, росіяни, усвідомлять цю істину, що перш ніж комусь вказувати, як вони мають жити, хай самі так живуть. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх полонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в суботу, в 8 годині, у нас є Божественна літургія, ми молимося за наших померлих, а в 9 годині ми розпочинаємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!